Вправа тисяча тридцять два. Виконайте ділення. Ну що ж, розпочнемо. Давайте подивимося. В першому завданні нам необхідно двісті п'ятдесят шість поділити на десять. Ну, при діленні на десять переносимо кому на один розряд ліворуч, то записуємо, що добуток у нас тоді буде дорівнювати двадцять п'ять цілих шість десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо тридцять сім цілих п'ять десятих, що ділиться на десять. Ну що ж, переносимо кому на один десятковий розряд ліворуч, то тоді у нас буде, пишемо три цілих сімдесят п'ять сотих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо три, що ділиться на сто. Ну що ж, при діленні на сто переносимо кому на два розряди ліворуч, то нам тоді треба записати це як нуль цілих три сотих. Ще раз дивіться, кома у нас була тут, ми перенесли раз, два розряди ліворуч. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо сімдесят цілих дві десятих, що ділиться на сто. Переносимо кому раз, два розряди ліворуч, то у нас вийде нуль цілих сімсот дві тисячні. Переходимо до п'ятого завдання. нуль цілих дев'яносто шість сотих треба поділити на тисячу. Ну, якщо ми ділимо на тисячу, нам треба перенести кому на три розряди ліворуч. Якщо ми перенесемо на три розряди ліворуч, то в нас після коми перед дев'яткою буде три нулі. Записуємо, що це дорівнює нуль цілих, потім записуємо три нулі, ну а потім дев'яносто шість. Читаємо нуль цілих дев'яносто шість стотисячних. Кома в нас була тут, ми перенесли раз, два, три розряди ліворуч. Переходимо до шостого завдання. Треба сто двадцять п'ять цілих сім десятих поділити на тисячу. Якщо ми ділимо на тисячу, нам треба перенести кому на три розряди ліворуч. Раз, два, три, то в нас вийде нуль цілих тисяча двісті п'ятдесят сім десятитисячних. Ще раз, кома в нас була тут, ми перенесли раз, два, три розряди ліворуч. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.